Всім привіт! Всі знають, як приємно жити в будинку, де чисто та охайно. Тому кожного дня ми намагаємося прибрати, покласти всі речі на свої місця, а також викинути сміття, якого, до речі, набирається велика кількість. А ви замислювались над тим, куди вивозять сміття великими машинами? Ні? Я вам розповім. Спочатку сміття вивозять на велике сміттєзвалище, але це ще не все. Потім сміття сортують для переробки, адже якщо цього не робити, то наша планета перетвориться на великий смітник. Сортування сміття допомагає знищити шкідливу кількість відходів. В Україні є пункти прийому цих відходів. Сортування сміття допомагає нам зменшити кількість сміттєзвалищ. Отже, перед нами є 6 кольорових контейнерів з різними типами відходів. Пластик – це контейнер помаранчевого кольору. Сюди можна складати пляшки з-під будь-яких напоїв та соусів. Також поліетиленові пакети, тару від кефіра та сметани, вакуумні упаковки, пляшки з-під миючих засобів, шампунів і гелю. Папір – контейнер блакитного кольору. Сюди можна викидати газети, журнали, зошити, офісний папір, картон, картонні упаковки та коробки, рекламні брошури та листівки. Скло – контейнер зеленого кольору. В цей бак утилізують пляшки з-під напою і ліків, віконне скло, банки, бій скла, а також скляний посуд. Електроніка – контейнер червоного кольору. Він призначений для будь-яких електронних пристроїв, які викинули на смітник. До електронних відходів відносяться телевізори, калькулятори, сонячні панелі, телефони, холодильники та багато іншої техніки. Метал – контейнер жовтого кольору. В цю категорію відносять алюмінієві банки від газованих напоїв, консервні банки, залізні кришки з-під скляних банок, а також уламки пристроїв, ножиць, ручок та інші металеві предмети. Органіка – контейнер сірого кольору. Сюди можна класти залишки їжі, овочів, фруктів, садові відходи, траву, які згодом можуть бути компостованими. Пропоную пограти в гру «Сортуємо сміття». Перед вами будуть з'являтися різні типи відходів. Вам потрібно назвати, до контейнеру якого кольору помістимо це сміття. Контейнер сірого кольору. Помаранчевий. Блакитного кольору. Жовтого кольору. Зеленого кольору.
Червоного кольору. Впевнена, що у вас все вийшло. А також, відсканувавши QR-код або перейти за посиланням, ви можете пограти в ще одну цікаву гру. Отже, сьогодні ми з вами вчились сортувати сміття. Я впевнена, діти, що ви взяли для себе багато цікавих та корисних знань і зрозуміли найголовніше, що ми з вами частина природи, а природа – це наш спільний дім, який дає нам життя, тому і ми повинні її не засмічувати. До нових зустрічей!